Вже тут, у тому хорі, йти на голий сміх.
З кожним днем все більше людей стикаються з проблемою у пошуку якісного взуття. І сьогодні ми поговоримо про взуття, яке ідеально підходить для тактичних завдань. В руках у мене лінійка тактичного взуття Task Force від бренду Salomon. І так, звісно, дорого. І так, дуже дорого. Але натомість ви отримуєте якісну річ, яка прослужить вам досить довго. Якщо ж ви хочете підібрати черевики під свій loadout, то випускаються Salomon у трьох кольорах: це Brown, Coyote та Ranger Green. Звісно, нікого не здивувати таким набором кольорів. Але не кольором єдині ці черевики. Як я раніше казав, відносяться вони до лінійки Task Force. Отже, призначені вони для пересування по пересічній місцевості. Для цього інтегрована підошва системи Contagrip, яка створює ідеальне зчеплення з різними видами поверхні. Важить черевик лише 1400 грамів. При тому конструкція 4D Advanced Chassis з двох компонентів проміжної підошви зробить використання більш комфортним. Сама ж проміжна підошва створена з EVA піни за технологією Energy Cell, призначена для амортизації, а також підвищення довговічності носіння даного взуття. Щодо зовнішньої тканини, це 2-мм якісний нубук, а також наявність гортексу збереже ваші ноги в сухості при пересуванні в місцевості, де присутні водойми. Всередині присутня устілка, яка складається з трьох компонентів, які між собою надійно проклеєні. Особливістю її є те, що вона повторює повністю контур вашої стопи і надійно амортизує та продуває вашу ногу. Щодо шнурівки. Дійсно, вона виконана з якісного паракорду, але мені не подобається цей еглет, оскільки він, здається, що через великий проміжок часу може повністю зламатися і розкрошитися, оскільки виконаний з пластику. Сама ж шнурівка фіксується на шкіряні петлі, які йдуть із повністю зовнішньої тканини, тим самим створюючи монолітну конструкцію. Також зверху фіксується на металеві кільця, а шнурівку можна сховати за язичок. Сам язичок скріплений зверхом боків, тим самим не дозволить сміттю потрапити всередину взуття. Отже, якщо ти хочеш мати надійну пару черевиків, яка прослужить тобі доволі довго, то можеш знайти їх на полицях наших магазинів. Ну, а я пішов далі.